Сьогодні я хочу приготувати для своєї родини малосольні, як то кажуть, огірки. Готуються швидко, просто і дуже смачні. Для цього нам понадобиться укроп, сіль, чесничок, перець і, найголовніше, це пакет. У мене огірки з магазину, то я раджу, якщо ви не вирощуєте власні огірочки, замочити їх на декілька годин у холодній воді. Я беру огірок та ріжу його на чотири частини. Відрізаю все зайве. Так, огірки я підготувала, поклала їх уже до пакету. Огірків у мене десь кілограм вийшов. Чесника я взяла три, ну, можна сказати, великих зубчики, порізала його просто, ну, не дуже мілко, середньо. Зараз це все треба порізати та з'єднати. Я додала вже чесничок до огірків, зараз ріжу укроп. Так, з'єднали ми огірки з укропом, а тепер я додаю сюди десь, ну, щоб забагато не було, ну, ось так, соль на столовій ложці. Можна ще трішечки. Взагалі я це вже роблю, це буде третій раз. Я ці огірки роблю для своєї родини, ну, всі в захваті. І від себе я ще додаю е, чорний перець мелений. Мені здається, що воно так додає остроти і, ну, якісь вони тоді чи смачніше, чи що. Тепер все це потрібно як слід потіліпати, перемішати, хто як каже, щоб воно там все рівномірно розподілилось. Я хочу сказати, що аромат вже відчувається смачний такий огірків слабосолоних. І тепер це потрібно поставити до холодильника, ну, буквально на годинку, ну, можна дві. І все, вони будуть готові до споживання. Хоча було таке, що як я їх приготувала, через десять хвилин хотіла подивитися, що там з ними. Я їх відкриваю і думаю, ну-ка спробую. І вони вже були готові, хочу вам сказати, майже готові. Ну, краще, звичайно, якщо вони трішки віддихнуть. <laughs> Ну що, готуйте. Пишіть е, в коментарях, якщо хтось приготував за цим рецептом, як на смак. Бажаю приємного смаку!